7 годин ранку, 30 хвилин. Я, ну, другий день народження в мене так. Дана ситуація, яка зараз в Україні з війною, то зараз прилетіти і може в будь-який момент. Я говорю, у мене 24 числа я майже загинув. Знаєте, прилетіла ракета в 20 метрах від мене, але добре, що <clears throat> була насип піщана. Просто мене накрило зданням, машину накрило мою зданням і все. Я вижив і машину вивіз, зумів вивезти. У лавах ЗСУ я 21 рік. Повномасштабне вторгнення зустрів, ну, як і решта зустріли. Зі служби повернувся вночі додому, майже за години-дві до початку війни. Тому що я якби займався своєю роботою. В відпустці я був недавно, місяць назад я був у відпустці. На самій лінії безпосередньо зіткнення я не був. Наша специфіка роботи нам не дозволяє туди, якби, до таких точок доїжджати. Ми чуть-чуть ближче доїжджаємо. Ну, а так, було все. Було, ну, звичайно, не так, як у хлопців на нулі. Ну, я хочу сказати дуже велике дякую людям, які донатять, які нам допомагають цю техніку, тому що, ну, допомагати потрібно. Тому така техніка, і, ну, не тільки нам, а й іншим буде дуже-дуже допомагати.